Нетлінним скарбом століть називають національну мову і літературу, скарбом, що передається від покоління до покоління, що об'єднує минуле й прийдешнє. Мова – живий організм, вона розвивається за своїми законами, а тому потрібно у чистоті берегти цей нетлінний скарб. дев'ятого листопада дві тисячі дванадцятого року у місті Золочеві біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу громадськість Золочівщини відзначила День української писемності та мови. На святі були організовані промови, конкурси, а також можна було бачити плакати з метою популяризації та утвердження української мови.
Прости мене, прапрадіде козаче, прости мене, мій споконвічний краю, за те, що на російській мові плачу, об тім, що мови рідної не знаю.
Ти зрікся мови рідної, нема тепер у тебе роду, ні народу, чужинця шани ждатимеш дарма. В твій слід він кине сміх погорду. Ти зрікся мови рідної, тобі твоя земля родити перестане. Зелена гілка в лузі, на вербі від дотику твого зів'яне. Говоріть, як колись вас навчала матуся. Говоріть, як навчав у дитинстві татусь. Легко так, вільно так, щоб слова були в русі. Не тримайте слова, віддавайте комусь. М'яко так, вільно так починайте казати, як воліла б відкритись ваша душа.
Мово, що стояла на чатах біля вівтаря нашого національного храму і не впускала туди злого духа скверноти, злого духа виродження, злого духа ганьби, та висвячувала душі козацького роду спасенними молитвами і небесним вогнем очищення. Зцілювала ти втомлених духом, дарувала їм силу, здоров'я і довгого віку, і безсмертя тим, що пили тебе, цілющу джерелицю. І невмирущими ставали ті, що молилися на дароване тобою слово, бо споконвіку було слово, і слово було у Бога, і слово було Бог.
Не говори, в нас мова солов'їна, бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. Знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то ми ще наче люди між людьми.
Мова наша вся з гомону полів, лісів, Отчої землі, мережена сходом і заходом сонця, гаптована сяйвом місяця, зірок, і переткана калиною, барвінком і вишневим цвітом, кожна струна твоя вимочена в Дунаї, криницях і струмках людської звитяги.
Відчувається втрата рідної мови, коли ти далеко за межами батьківщини. Вже скошених надій нова стерня посвистує у вітрах розчарувань, і вже моя не схоче п'ятірня має дану зрадників рукостискань. Як у бурштину споляній сльозі мене скувала доля заробітків, не видно ані неба, ані зір, нема просвіту в холоді ні влітку.
Хай звучить рідне слово, хай звучить наша мова, щоби ми відчули у собі гордість і гідність, що ми є українці. Бо по чому ми найперше судимо, якої національності людина? Звичайно, по мові.
В День української мови та писемності ми звернулися до золочів'ян з кількома запитаннями.
В сім'ї якою мовою спілкуєшся?
Тільки українською.
А як ти думаєш, що треба робити для того, щоб в Україні всі громадяни цієї незалежної держави володіли державною українською мовою?
Треба бути якимось патріотом.
Яку мову ви вважаєте своєю рідною?
Власне, якраз ту, якою я спілкуюся, українську, тобто.
А у сім'ї якою мовою ви спілкуєтеся?
Українською.
Як ви вважаєте, які, чи потрібна нам друга державна мова?
Ну, от, ви знаєте, то важке питання. Напевно, все ж таки все залежить від кількості, від, навіть не від кількості людей, від кількості національності, які тут живуть. Особисто я проти російської і ще інакшої мови, не маю нічого проти. Ну, але все ж таки, мені здається, що якщо Україна є наша держава Україна, то все ж таки мала би бути одна державна мова, а відповідно заборонена інакшої.
А якими мовами ви ще володієте, окрім нашої?
Російською вільно володію і англійською словником.
А звідки ви знаєте російську мову?
А колись свого часу я народилася і жила в Києві одинадцять років, і тому в садочок і школа в мене були суто російськомовні, а вдома я спілкувалася українською.
Ага.
Кожен громадянин має усвідомити, що він є громадянин своєї держави. І не тільки якщо влада якась щось буде примусово добровільно робити, а це є людина зсередини. Приймати повинна для себе рішення, що насамперед, щоб я сам собою гордився, я повинен знати своє рідне. А все решта знати додатково, то ще плюс великий, супер.
Якими мовами ви ще володієте, окрім української? Або ж ви?
Російською трошки володію.
А звідки ви знаєте російську мову?
Звідки знаю, а тому що приїхала сюди і Не можна було працювати українську, викладати в школі.
Так.
І мені запропонували російську, треба було не розвестися з чоловіком, <laughs> сім'ю зберегти.
Ага.
І пішла на російську.
А як ви вважаєте, чи в українських школах е, потрібно вивчати саме російську мову?
Ви знаєте, я б сказала, що щось здалося. Подивіться, скільки наших працює в Росії. І то все-таки сусіди. Треба. І я знаю, що і польську треба знати, і англійську треба знати, і російську в тому числі. Але вже на другому місці, після української.
Ага, ну звичайно.
А ви знаєте, воно навіть якщо розмовляє гарно людина на українській мові і користується всюди, послуговується цією мовою, вона вже робить добру справу, тому що навколо люди прислухаються до таких людей. От, і вони, як то кажуть, мотають на ус і собі хочуть красиво говорити по-українськи.
В сім'ї якої мови спілкуєтесь?
Лише українською, тому що цей от законопроект про навіть регіональну російську мову, він був просто, як на мене, доволі ганебним і для України просто негативно відзначиться, і в майбутньому це буде дуже видно, скажімо так, на нас навіть в національному культурному плані.
Потрібно в школах вивчати російську мову?
Ні, тому що, знову ж таки, навчання, воно е, виконує засадження, навіть тоді, коли ти в родині розмовляєш українською, це насадження в школі, воно буде впливати на тебе в подальшому житті.
Як ви вважаєте, от що треба робити для того, щоб в Україні всі громадяни нашої держави володіли державною українською мовою?
Ну, знову ж таки, вся влада повинна розмовляти цією мовою. Всі заходи культурні, масові, виховні повинні бути саме українською. І розповсюдження і музики безпосередньо, і будь-яких якихось публічних видань, мас-медіа, все повинно бути по-українськи.
Яку мову ви вважаєте своєю рідною?
Звичайно, що українську.
А ви знаєте, що сьогодні за день?
Знаю, особливий день для українського народу, для української держави, День української мови і писемності.
Потрібно в школах вивчати російську мову?
Ви знаєте, я тої думки, що вивчати мови можна різні. Це не є кримінал, і мені здається, чим більше людина знає мов, тим краще, але оголосити державною мовою другу – це зовсім нереально і несправедливо, і неправильно. Бо Україна і українська мова зазнала дуже багато вже поневірянь. І в українській нашій незалежній державі навіть неможливо подумати про таке, щоб можна було оголосити другу державну мову. сорок вісім законів було вже в історії української мови, коли вона заборонялася. Так що мені здається, що вже тих законів достатньо.
На вашу думку, по п'ятибальній шкалі ви свої знання української мови, як ви оцінили?
Знаєте, стараюся дуже її вдосконалювати, бо е, ну, часом бувають такі питання, на які треба задуматися, але Стараюся розмовляти літературною українською мовою, хоч не завжди це виходить.
Якою мову вважаєте своєю рідною?
Тільки українською, тільки, тільки українською.
А в сім'ї якою спілкуєтесь? А якими мовами володієте і які мови розумієте?
Мови розумію, володію російською, володію, е, німецькою п'ятдесят процентів, е, польською, але рідна мова українська, то ясне діло.
Як вважаєте, що треба робити для того, щоб в Україні всі громадяни нашої держави говорили українською мовою?
Ще раз, треба дати е, світло нашому друку, щоб в нас побільше друкувалося українських чого книжок.
Ну що, видань.
На жаль, на жаль, видавництво у нас дуже слабеньке. Е, влада, влада, мабуть, ма-, це залежить від влади. Влада, мабуть, мало, мало приділяє уваги. На це потрібні кошти, а кошти не виділяються.
А ви як особисто популяризуєте, чи які дії робите для того, щоб українську мову більше людей спілкувалися?
Це
На пропаганду української мови?
особисто на роботі.
Так.
Ні од-, ні однієї, ні однієї пісні в нас на концерті нема на російській мові.
Ну, можливо, на роботі. Ну, це дуже добре.
Це ясне діло.
Це насправді ви можете це насправді похвалитися.